Давайте запитаємося таке питання, що змінить ваше життя в ближайшому майбутньому? Що змінить ваше життя в ближайшому часі? Новий сексуальний опыт, нове притяжение або возвращение старого опыта. Ваше одиночество закінчиться. Що вас чекає в ближайшому часі? Ви пройдете трансформацію на рахунку того поваги і любові до свого тіла. Ви почнете бачити ясні речі. Називається яснобачення. Ви будете бачити речі, які вони є, не іскажені. Що вас чекає найближчим часом? Що вас змінить ваше життя? Ви нарешті научитесь приймати рішення. І ситуація вас ця прийде через оцю ситуацію, через людину в вашому житті, яка змінить ваше все життя. Вплоть до того, що можете поїхати в відпустку або віддих. Веселощі, радості чекають, або весела людина буде, прийде в ваше життя. Яке событие произойде. Ціль, до якої ви йшли давно, вона збудеться. Ви отримаєте письмо ввечері, або ви напишете письмо також увечері і відправите. І це все у вас зміниться. Тут, бачите, дві людини приходять. Той, що зробить вибір і верне старе оцим повідомленням, і все зміниться життя повністю. Або хтось вступить в нове через нову людину і дійде до своєї цілі теж через сообщення. Що чекає? Що случиться? Ви або дасте заботу, або отримаєте дуже хорошу заботу, яку не відчували раніше. А що ж таке? Ти бачиш, ні? Поїздка, путешествие, радість.
Ну, бачите, від цих двох ситуацій і зміниться ваше життя. В одної людини це осознавання своїх, людина осознає цінність тих речей, які були, і получить це все. А друга людина, яка піде в нове, до нової, прийде нова людина, і ця нова людина змінить повністю це все життя, яке у вас було раніше. Ваше життя прийде повну трансформацію. Тут вибирайте кожен собі своє, через що воно піде. Тому що не завжди нове і хороше, і дороге являється класним і якісним. Угу. Знаєте, що навіть появи, появиться або людина сили у вас, або це ваша людина сили була і проявиться, або ви проявитеся. З цією ситуацією має проявитися в когось тяга до тайн. Кросворди, ні. Хтось закине кросворди, почне займатися, тяга появиться, або людина вам нова це принесе, або стара людина буде вже з таким, людина сили. Більше всього, що буде, можете ви це зробити. Відпускаєте старе. Хто комусь відіграється, хтось научиться, прийме рішення відпустити старе, повністю відпустити і піти на нову свою ціль. А комусь відіграється, наоборот, осознати цінність старого, і це все запуститься. Бачите, як воно в двох ситуаціях, і воно працює по-різному. Для кожної людини і для кожної пари по-іншому. Ну, і не все так хорошо. В ближайшому часі ваше життя змінить смерть близької людини. І це також буде служити вам трансформацією вашого життя. Смерть близької людини або смерть повністю ваших цінностей, які були до цього. Вам прийдеться перейти в інший змірення через смерть самої себе або через смерть близької людини. Не розчаровуйтеся, це такий ваш шлях. Що чекає вас в майбутньому? Вас чекає після цього вибору, який ви зробите, або минуле, або майбутнє, вас чекає світло, сонце і світле майбутнє, оплата за ваше страдання до цього часу. Ви проходите закінчення свого шляху і своєї трансформації. Ви прийдете в ближайшому часі вже до закінчення своєї трансформації.
Не жалійте грошей, фінансів на прокачування себе. Не бійтеся великих розходів. Вас у цю відповідь в нове поведе дьявол і верне в минуле для того іншого чоловіка. Також наш хороший друг, дьявол, який нас учить через біль і страждання. Так, що нас чекає найближчим часом, що змінить ваше життя? Ви отром-, ви отримаєте нові інсайти, ви отримаєте нову інформацію, яка повністю вас, після цієї ситуації, що станеться, у вас повністю як зміниться життя. Я не знаю, кому це відіграється. От, тому що тут, бачите, пара є одна і пара є інша. Одна пара живе в ілюзіях і в такому состоянні, друга пара, бачите, для одної відігрується, що людина м- прийде з минулого хтось і все зміниться повністю, а в іншого хтось з ілюзій вийде через прийняття рішення вперед іти. І там, і там буде рухатися вперед. Так, що нас ще чекає? Таке, що може змінити ваше життя в майбутньому. Ваше життя, яке дуже кардинально змінить. Хтось научиться чути своїх ангелів і відкриється інтуїція, людина почне чути. Більше всього, це жінка. І ви навіть цією інтуїцією своєю передбачите якусь нападіння, смерть. Ви зможете захистити себе, близьких через оцей дар, який ви отримаєте, відчуття е, своїх сил. Ну, від вас. І ви таким чином поубираєте від себе поганих людей. І чекає когось дорога. Дорога, яка принесе вам нові енергії, нові знання у ваше життя. Приймайте. Інформація для вас.